Було прийнято рішення ТВО командира роти розділитися на групи і якби прориватися групами. У нашій машині знаходилася жінка, поранений командир. От, ми розвернули машину, сказали, ми зараз об'їдемо через Горбатий міст железнодорожний і підемо сюди по полі, ну, пройдемося.
Да. Мгм.
Але, коротше, ми почали їхати, попали під обстріл. Попали під обстріл, Юра був за рулем, він звернув до ожидалки. От, ну, ви вийшли з машини, вони пішли за допомогою.
Ага.
От я командира і ще один боєць був Андронов і Інна Скакун. Я їх забрав, там був копанір, забрав копанір, ми сиділи в копанірі.
Угу.
Потім прийшли люди з першого бата, забрали нас, і ми вже були в першому баті.
Угу. А потім, ну тобто, ось ви там, а потім я.
Так, перший прорив не вдався, але, розумієте, це була ніч, і це все якби на глазах.
Угу.
Я не хотів це вспоминати, я почав забувати, але так прийшлося, бачите, що з вами вспомнити.
Вибач, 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 Петре. Я тебе попереджав.
Це була ніч, це була ніч ада, розумієте?
Да.
Це били гради БМ-21, били те саме, окопні міномети. Це було поле, горіло все, розумієте? Це, я не знаю, це отак заходиш, просто це дивишся, це ад. Розумієте? Але люди йшли. Люди мали надію, віру, щоб пройти. Але 120 кілометрів, розумієте, це не так просто пройти. От, коли нас окружили, було вже, нам сказали, що три кольця. Прорвати три кольця, 120 кілометрів, вас будуть зустрічати. Ну, це сказки, розумієте. Ну хто буде зустрічати, якщо війна йде в країні і кожен бореться за якийсь участок землі, де вони стоять. Розумієте, 120 кілометрів це просто нереально. Нереально.
І що було після цього пекла?
От. Потім ми були в першому баті, просиділи там сутки. <clears throat> Було прийнято вторий прорив вже з 11 на 12.
От перед вторим проривом, опять же ж, люди пішли, опять якби на бойню, і опять вернулися, вже менше людей. Багато залишилося в полі. Хто пройшов ці поля, їх тут же зразу в полон взяли. От. А ми опять же ж вернулися на завод.
Угу.
І потім було прийнято рішення. Уже командири зв'язалися з представниками Генерального штабу, зв'язалися із командуванням бригади, ну, з командуванням морської піхоти. От, що прийнято рішення, щоб зберегти особовий склад, жінок та поранених, от, щоб здатися до полону. От. І якби з дозволу, не з дозволу, <laughs> я це не знаю. От, було прийнято рішення якби зложити зброю.
Угу.
І вже 12 числа, 12 числа, але розумієте, даже 12 числа, даже вони ж бачили, вони підійшли вже ближче, коли ми грузилися на машини, нас вивозили в Мирне. От, через Мирне, все одно вони поверх голов даже стріляли, розумієте? Тобі ж, ну, якби не по-людськи даже почали вже відноситися. От. На условіях, я знаю, було прийнято рішення на условіях, що вони якби накормлять людей, збережуть особовий склад, от, людей не будуть якби розстрілювати. На цих условіях було прийнято рішення і особовий склад був зданий до полону.
Прийнято. І ти
Тому що, да, тому що вже не оставалося тяжких боєприпасів. От, оставалась тільки одна стрілкотня, техніка техніку почали спалювати. От, боєприпаси, які оставалися, почали теж спалювати. Ну, якби так.